Вітаю, товариство! Відкриваємо сьогодні ворота в пекло. Поговоримо про чат джі пі ті і таро. Якось так склалося, крайній рік, не знаю чого, що в мене дуже багато клієнтів-практиків, саме практиків, окультистів, тарологів, рунологів, езотериків, всього оцього. Є і звичайні люди, ну але якось так, бляха, складається, що крайній рік багато тих, хто теж практикує. І гуляє якась така мулька, якась така актуальна, болюча всім тема, як те, що чат джі пі ті забирає наш хліб. Можливо, я в жартівливій формі, десь в компанії, в товаристві з подругами, з друзями теж можу так сказати, пожартувати жартома. І я так не думаю. Але оскільки ця тема витає в просторі, мені захотілося висловити якусь свою думку з цього приводу. Дивіться, як на мене, дуже наївно думати, що людина до тебе приходить як до практика, тому що ти ідеально знаєш всі значення таро. Ти все одно не будеш їх знати краще, ніж чат джі пі ті, того що це комп'ютер, мережа, яка має доступ до, ну, до всієї інфи, розумієш? Ти людина з трошечки обмеженими можливостями, а комп'ютер – ні. І він по-любому має більший асортимент значень, ніж ти. Чи може чат джі пі ті гарно комбінувати ем, відповіді на складні питання? Може. Якщо сидить грамотний оператор, який прикольно пише промпти, скрипти, запити, який чудово навчив свій чат джі пі ті, а ви ж знаєте, що він вчиться. Ну, тобто, ти під час роботи з ним задаєш йому алгоритми, просиш його, яким бути, і реально вчиш його, ну, як свого помічника. І звісно, що він може робити якісні розкиди. Я з тих, хто каже, що чат джі пі ті реально може робити якісні розкиди. Реально не гірший, ніж будь-який таролог, рунолог і всякого роду олог. Чи означає це, що все, нашій сфері тренда? Ні, не означає. Тому що, повторююсь, це наївно думати, що людина йде до такого роду практика виключно тому, що ти ідеально знаєш значення, чи якось там суперчесно і об'єктивно, об'єктивність – це взагалі bullshit, її не існує, їх комбінуєш. Ні. Людина йде на, прости господи, енергію до тебе. Енергія, вайб, симпатія, подобаєшся або не подобаєшся, шарм, магнетизм, можна як завгодно це назвати. Просто тобі або практик, людина відгукується, ти хочеш з нею взаємодіяти, або не хочеш. Ми так вибираємо все в нашому житті, не лише тарологів, рунологів, астрологів і всіх різних ологів. Ми так, я не знаю, ми ходимо в кав'ярню, тому що нам Саме в конкретно, бо там нам подобається, а там нам не подобається. Ми ходимо до когось стригтися, робити нігті чи якісь інші там косметичні процедури або не косметичні. Тому що від цієї людини йде вайб, що вона мені поможе, або він мені поможе. Він класний, я хочу з ним взаємодіяти. Не завжди це от критерії, що я хочу когось об'єктивного. Да? Є закиди чату джі пі ті, що він не може бути об'єктивним. Ну, я взагалі мене трошечки вивертає від цього слова, бо я не вірю в об'єктивність, я вірю в те, що ми можемо домовитися, що вважати об'єктивністю, але об'єктивної об'єктивності і істинної істини не існує. Так от, що він там, типу, буде під тебе цей розкид якось... Ну, коротше, казати тобі те, що ти хочеш почути. Так я перепрошую, більшість практиків вам кажуть те, що ви хочете почути, знімаємо рожеві окуляри. Типу, більшість людей так робить. Чат джі пі ті наразі нічим не відрізняється від середньостатистичного таролога, який каже вам те, що ви хочете почути. Це, в цьому немає абсолютно нічого якось зазорного. Ну, типу, я досі вважаю, що людина йде на вайб. Я дуже різна з різними людьми. В більшості я намагаюся людей не шкодувати. Да? Я якось переросла той період практики давно, коли я казала людям виключно те, що вони хочуть почути. Але це нічого не означає, тому що все одно є якась категорія людей, яка хоче, щоб їй сказали те, що вони хочуть почути, і вони йдуть до таких практиків. З чого ви взяли, що це якось неправильно, хибно і ужасно? Хто, хто вам дав право вирішувати, да? Що, що з, з усіма треба бути жорсткою, чи з усіма треба бути лагідною, чи якось. Ні, людина собі сама оцим своїм чуєм, о, киця, знайде, знайде або практика, або чат джі пі ті, або навчить свій чат джі пі ті якось із цим працювати. Коротше, я веду до того, що до вас приходять не лише за знанням карт і якоюсь а-ля об'єктивною подачею. До вас приходять поконтактувати з вами, якщо якісь практики мене чують, не треба паніки, <laughs> заспокоюємося. До вас приходять, бо ви це ви. І, ну, не знаю, у мене, наприклад, дуже, ну, не часто, <laughs> не часто, це така одна єдина, єдина клієнтка, але, ну, мене це дуже смішить, но вона завжди приходить і в кінці кожного розкиду каже: я сподіваюся, що цей розкид, як і ваш минулий, не збудеться. Ми з нею прекрасно, просто прекрасно проводимо консультації, ми з нею сміємося, ми якось щось плануємо, розбираємо, в нас синергія, вона теж шарить в картах, ми якось це комбінуємо. Ну, тобто це неймовірна, якийсь неймовірний контакт, і вона до мене приходить просто по цей контакт.
Просто по цей контакт. І насправді кожен, із ким я працюю, приходить по щось різне. Є люди, які приходять саме по таророзклад. Ну, але не можна сказати, що це дев'яносто відсотків людей приходять, щоб я їм от розкрила карти, а я ще й зануда, я реально знаю дуже багато значень. Ну, може, не як чат джі пі ті, ну дуже багато. І тьфу, розказала їм, що ця комбінація означає це, ця комбінація це, ця, це. Ні, вони приходять по мою манеру, по якісь мої жарти, або навпаки по мою серйозність. Хтось приходить, бо так вже в нас склалося, наприклад, з цим клієнтом, що реально я в його випадку чи в її взагалі не жалію, а кажу прямо в лоб. А хтось приходить навпаки, бо я з якогось такого панічного стану можу витягнути і навпаки показати, що дивись, ця катастрофічна ситуація, вона не катастрофічна. Давай глянемо на неї ще так. Ситуація ситуації не рівня, не можна якийсь, ну, типу, не можна це так загалом оцінювати. І, напевно, в цьому і є основна відмінність, яка практика від чата, що практик може по ходу діла м- мінятися під запит конкретної людини, відчути, що їй треба, і дати їй те, що їй треба, а треба їй далеко не завжди ось це, що може дати чат джі пі ті. От. При цьому я обожнюю чат джі пі ті. Я сподіваюся, що якщо е, мене подивився якийсь практик, який прям турбувався цією темою, то я довела вам, що, принаймні показала з якогось боку, що немає чого боятися. От. Також я проти демонізації чату джі пі ті, тому що, ну, він нам реально дуже допомагає. Ну, типу, why not? Напевно, я записала це відео також тому, що я зараз дуже активна на букнеті. Хто не знає, я ще пишу книги, заходьте, почитайте. Ем, залишу десь тут посилання. Там також масово якось демонізують чат джі пі ті, хоча там дуже багато книг написаних ШІ, але ну, ну якась така масова ненависть <laughs> до цього чата джі пі ті, як на мене, трішки лицемірна, бо все одно уже кожен з нас практично, хто має доступ до комп'ютера і інтернету, активно користується ШІ, так що не пиздіть, будь ласка. Е, і от, мені захотілося побути адвокатом цього ШІ сьогодні і в контексті тарологів також. Це класно. І як би зараз вам не було колюче і болюче це сприймати, але навіть те, що людина, яка не має змоги прийти до таролога, може спитати, ну, типу, ну, відгукується їй таро, ну, хоче вона з цим попрацювати, познайомитись, має змогу спитати в чаті джі пі ті, зробити собі, яка різниця як, але зробити собі цей розклад самостійно, це дуже класно. А коли ми оце так мелочно, дріб'язково кажемо, е, чат ужасний, чат тобі скаже погано, чат скаже неправильно, чат помиляється, так, блядь, ти теж помиляєшся, попустися. Е, Це дуже малодушно. І це в нас, я зараз не відділяю себе від вас, да? В нас, в практиків, це свідчить лише про власний страх залишитись без грошей. Більше ні про що це не говорить. Я не люблю такий маркетинг. Я ненавиджу такий маркетинг, тому я вирішила про це сказати. Хоча, ну, типу, є люди, які мені кажуть, Таня, це нормально, коли, типу, така маркетингова фішка, маркетинговий прикол, коли ми принижуємо щось одне і за рахунок чого, за рахунок цього вивищуємо свій продукт. Напевно, я теж так роблю в якихось речах, які не помічаю, але конкретно в цьому випадку мене це дуже дратує, і я нарешті от сподвиглась про це сказати. Перестаньте так діяти, це ужасно. Це... Мені це не подобається. <laughs> От. І підсумуємо. Хочете робити розклади собі на чаті джі пі ті – робіть, не хочете, за допомогою чату джі пі ті робіть, не хочете – не робіть. Практики перестаньте боятися, бо до вас ідуть не тільки за ідеальним трактуванням і об'єктивним аналізом, а до вас йдуть, бо ви це ви. Ну і все. Ну і все. Мабуть, все, що я хотіла сказати. От. Ну, пишіть, звісно, що ви про це думаєте, якщо ви це подивилися, додивилися до кінця. Я цілую, люблю, бувайте. Якщо це відео здалося вам беззмістовним, то спробуйте подивитися інші якісь мої відео. Там є, ну, там про богів, про міфи, про всяке таке. Е, Цілую, люблю, підписуйтесь на всі соцмережі. Бувайте!